Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі двадцять четвертого жовтня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря в день плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири тепла. На е, Тернопільщині двадцять четвертого жовтня зранку до самого вечора небо буде е, вкрите хмарами без опадів. Температура повітря в день е, плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. Передаю привіт е, своїй екстрім-школі. Я не опозорився. <laughs>
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.